Ну що ж, я запустив State of Play.
There you are.
<gasps> Pragmata! <gasps> Видно? Мене чути?
Patch me up.
Pragmata!
Mm-hmm.
Так, все, перший трейлер. Вітаю вас, всіх. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer. Ну що ж, я, ми, я тут дивлюся State of Play, запустив уже прямий ефір,
I am D I zero three three six seven. They are pragmatic
Whoa, whoa, h- hang
вибачте за
renegades.
on a second.
запізнення, тут уже перший трейлер показують.
Don't you have a name or something?
Pragmata. Це, е, якщо хто не знає, що таке Pragmata,
Get behind me!
це sci-fi, такий sci-fi екшен від третьої особи, на кшталт Death
I think I can help.
Targets identified.
Stranding, ну, на, на кшталт Death Stranding для, від е, цього, від видавця
Neutralizing threats.
Neutralize?
Capcom.
Us?
Looks like we're gonna have to fight our way through.
Так. Вибачте за запізнення, я просто заклопотаний трішечки, я так вибіжав, <laughs> я пішов в душ, трохи там, е, трохи там цей часу провів, ну, забагато.
Bypassing first and second firewalls, hooking control protocols. Initiating hack!
Pragmata. Нам показали нові кадри. Цю гру я чекаю з дві тисячі двадцятого року.
Hey, uh, D I...
Я ще пам'ятаю, на, на
I said I am D I
Okay, okay.
презентації ігор для PlayStation п'ять це був
zero...
Look, how about we call you Diana?
один з бенгерів. Опа, це що за актер? Нам перший раз показали обличчя головного героя Pragmata.
Diana?
Цікаво, от мені тепер цікаво, чи це буде типу хоррор, чи це буде... Так, дві тисячі двадцять шостий. It's real. Це типа розробники, це типу розробники жартують на тему того, що багато людей думали, що це гра фейк. О, перший, перший анонс у нас, у нас Pragmata. Добре, добре. Радий бачити. X для PlayStation п'ять, двадцять шостий рік.